Вже понад тиждень у Луцьку обговорюють реконструкцію колишнього будинку офіцерів. Тема стала резонансною, зокрема через вартість ремонту. Нагадаємо, Луцький національний технічний університет взявся реставрувати пам'ятку у центрі міста, що на Винниченка 8. Очікувана вартість робіт – близько 128 мільйонів гривень. І цю реставрацію хочуть розпочати у воєнний час. Так, журналісти видання «Наші гроші» проаналізували інформацію про ціни на матеріали та знайшли випадки суттєвого завищення вартості. Тож це питання порушили й на засіданні сесії Луцькради. Зокрема, представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій зауважила, що у воєнний час важливо по максимуму скеровувати гроші з бюджету для ЗСУ й остерігатися необґрунтованих витрат.
І так як міський голова нещодавно став там керівником, головою наглядової ради цього закладу освіти, а ректорка університету зазначила про те, що в них немає коштів на цю реконструкцію, є лише на сьогоднішній день 10 мільйонів гривень на ремонт цього приміщення, а решту вони будуть шукати в тому числі місцевих бюджетів, то я хочу звернути увагу, що в подальших змінах до бюджету розподілу перевиконання коштів, щоб ми спрямовували кошти не на ремонт, а все ж таки на військові частини.
На що міський голова відповів лише те, що про це зараз не йдеться. А також, як додав представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик, вільні залишки, які ми маємо зараз, однозначно краще спрямувати на ЗСУ.
Станом на 1 січня у нас є більше 250 мільйонів вільних залишків. І є пропозиція ці кошти направити на підтримку наших сил оборони в подальшому, коли будемо голосувати за розподіл цих коштів.
До слова, вже у лютому 2025 року буде відома сума перевиконання доходів бюджету Луцької міської територіальної громади. Тоді обранці громади й вирішуватимуть, на що спрямувати кошти. Та пріоритетом, як зазначила Алла Надточій, завжди мають бути наші воїни та їх потреби.